Метапневмовірус та раптове поширення захворювання, яке викликає цей збудник, спричинили хвилю паніки в соцмережах. Натомість лікарі впевнені, що ситуація з захворюваністю контрольована. Із запитанням, чи готові наші медики до нової загрози і чи дійсно вона нова, ми звернулися до фахівців Черкаської інфекційної лікарні.
Вже більше тижня соцмережами ширяться повідомлення про раптовий спалах захворювання у світі, яке може стати небезпечнішим за ковід дев'ятнадцять. В Україні поки що зафіксовано півтора десятки зараження, але реальна кількість хворих може бути значно вищою.
На сьогодні в Черкаській області ще не зареєстрована, але це недостовірно, тому що дуже багато легкий перебіг цього захворювання і дуже багато хто не звертається за медичною допомогою.
Кого вражає в першу чергу, кому захворює?
В першу чергу це діти, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями або зниженим імунним статусом.
Лікарі кажуть, що метапневмовірус не є новою хворобою. Він відомий вже давно і з'являється в сезон застуд щороку. Схожий за симптомами на грип, може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів. У людей похилого віку та дітей здатний викликати ускладнення, які в домашніх умовах не лікують.
Інкубаційний період складає від трьох до шести днів, може йти до десяти днів. Схожі симптоми вдома ви їх ніяк не зможете відрізнити від ГРВІ, грипу або ковід, тільки лабораторно підтвердженими. Він може протікати як в легкий перебіг, так і важкий з дихальною недостатністю.
Наскільки вона реально небезпечна, ця хвороба, порівняно з ковід, скажімо?
На сьогодні віруси всі мутірують.
Угу.
У нас є дуже велика резистентність до всіх препаратів. То так, може бути, що в один прекрасний день у нас все може змінитися і почнеться нова пандемія. Але може бути так, що все у нас буде стабільно і надалі.
Наразі причин для хвилювання у суспільстві лікарі не бачать. Натомість людям з ослабленим імунітетом радять дотримуватися засобів профілактики, які вже відпрацьовані при ковід дев'ятнадцять.
Передається повітряно-крапельним путем, тобто менше знаходитись в групових якісь скупчення людей, носити, як хтось захворів, обов'язково надягати маску, мити руки з милом. На сьогодні епідситуація по метапневмовірусу дуже стабільна. Вона не є новим, не треба пугатися, читати все в соціальних мережах. Якщо ви бачите, що ви захворіли або захворіли ваші родичі, звертайтесь до нас або до сімейного лікаря і отримайте спеціалізовану медичну допомогу.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».